У тих, котрі не сплять, один спільний світ, а ті, котрі сплять, відвертаються кожен у свій власний. Геракліт.
Одну простую сказку, а может и не сказку, а может не простую, хотим вам рассказать. Ее мы помним с детства, а может и не с детства, а может и не помним, но будем вспоминать.
О, дайте мені поспати ще п'ять хвилин.
Everybody.
М? Ще п'ять хвилин.
Everybody.
Я готовий. Готовий.
Everybody.
Опа, так, я готовий. Піднімаємося. Ой, ще полежу хвилинку, та й буду вставати.
Everybody.
О, тепер можна прокидатись. Ммм, все своє завжди при собі. І ще ще запис до. Ух! Тепер зробимо ранкову зарядку. О, ой, як все болить. Де це я був вчора? Ой, нічого не пам'ятаю. Почуваю себе, наче розбите корито. О! Уф! І по пояс дерев'яний. Прекрасне те, чого немає. Руссо Жан-Жак. Ех, якщо вже мріяти, то ні в чому собі не відмовляти. Іду но я в універ, в мене все ж таки екзамен де.
Пригоди нашого Шуріка. Або за ніч до екзамену. Епізод перший. Екзамен.
Так, що там у нас? Багато горіхів. Просто дах зносить. Так, це снікерс, без сумніву. Ммм, от є добрі люди на світі. Дякую вам. Ух, і на душі повеселішало.
Шлях прямий і кривий, один і той самий. Геракліт.
Алло, привіт. Ти не забув? Привіт, зайка. Та ні, ну звісно не забув. Тоді чекаю. Дай мені десять хвилин. От халепа. Ех, екзамен не вовк, до лісу не втече. Як я міг забути? Ех, ну ти мене дивуєш. Як ти можеш вчитись, коли у мене така халепа? От ботан. Ей, чуваня, приветик! Твоя компашка забула місце в престижному пабі. Пивко, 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 чи може содової без газу? Короче, давай підтягуйся, бо все вип'єм. Ти чуєш? Чую, чую, старі друзяки. Ну якщо всі зібрались, то як, щоб таке свято та й без мене? Дайте мені десять хвилин, і я почастую ваші склянки. Чуваня, я тебе вважаю, ух, уважаю. Давай пошвидше, ніде не затримуйся, бо горілка стигне.
Усе не так погано, як здається. Усе значно гірше. Прес Біл.